Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, а на те, щоб послужити іншим і душу свою віддати як викуп за багатьох. Сьогодні п'ята неділя Великого посту. І ми вже чуємо із Євангелія від Марка, як Ісус Христос своїм учням вже вдруге повідомляє, що ми йдемо в Єрусалим. Вірніше, піднімаємося в Єрусалим. Бо так кажуть, що в Єрусалим можна піднятися і опуститися. І Син чоловічий буде виданий в руки грішника. Його розіпнуть на хресті, але він третього дня воскресне. Ось ми вже чуємо про Воскресіння Христа. І в той час два учні раніше, вони, напевно, посилали свою матір. Два учні, Яків і Іоанн, приходять до нього і кажуть: «О, Учителю, зроби нам те, що ми будемо просити в тебе, ми у твоїй славі, в твоєму царстві. Хочемо сидіти один по правій стороні, а другий по лівій стороні». І Христос їм відповів: не знаєте, чого просите. Чашу, яку я п'ю, ви вип'єте. Тобто терпіння, яке він буде терпіти в Єрусалимі, вони перетерплять пізніше. І вони навіть відповіли, що можемо, і правильно сказали, що можуть. А те, що сидіти праворуч мене, не мені, а тим, кому приготовано. А кому приготовано сидіти по правій стороні і по лівій стороні від Спасителя світу? Ось там з правої сторони в нас в храмі Вверху є великий образ. І там намальовані ці особи. Це приготовано їм Божій Матері і Івану Хрестителю. Ось кому приготовано сидіти. Але Христос далі каже, не так воно буде між вами. Бо подивіться на вельмож світу, на тих, що царюють, володарюють, їм здається, але їхня прислуга, їхнє оточення утисняють їх, керують ними. Апостоли не розуміли, що царство, яке Христос приніс, це не земне царство, це вічне царство, царство в небі. І Він добре їм відповів і сказав, що Син чоловічий прийшов на землю не для того, щоб йому служили, але щоб послужити іншим, тобто всім нам, і душу свою віддати як викуп за багатьох. Те, що станеться в Єрусалимі. Хто був на цьому тижні, минулому, в середу вечором на поклонах, то там слово «душа» згадувалося більше як 150 разів. Душе моя, душе моя, встань, чого ти спиш, душе, пробудись, душе, втікай від содомського горіння, втікай від Содоми, біжи в Сігор, душе моя, покайся. Душе, і це багато, 150 разів. Перечислити. Це до нашої душі. Ось ми коротенько, сьогодні трошки довше, бо так вже і причасників більше в храмі, бо вже наближається той час, що треба з перемогою тут на наступну неділю прийти і привітати Христа Осанна, і принести вербу, посвятити вже з чистою душею, з чистим серцем, з чистою. Отож ми коротенько, бо це слово душа не всі, може, розуміють, що це є. То ми так коротенько ще зупинимося. Душа на єврейській мові, в перекладі на наш, означає нефеш, нефеш. Слово душа зустрічається в різних значеннях, які дуже важливо відрізнити одні від одних. По-перше, слово душа означає фізичне життя з природними почуттями і спонуками, так як Господь звелів із води Вирісте плазунів і птахів так мають, які мають живі душі. І так і сталося. А також написано у Святому Письмі, і ви те чуєте в різдвяний період, що Ірод шукав душі дитяти, тобто життя Богомладенця Ісуса. В Євангелії від Луки говориться, що душа потребує їсти і пити. Душе, маєш багато добра, на багато років спочивай, їж, пий, веселися. У вищому значенні слово душа – це безсмертя чоловіка, його вічне буття, якого неможливо убити. Ви пам'ятаєте ті слова, що яка користь людині? Хоч світ весь загарбає, а душу не бійтеся тих, не бійтеся, що вбивають тіло. Душі вони вбити не можуть. Про душу у першому значенні, як життя людини, говориться тоді, коли душу можна погубити. Це апостола Марка, 3 розділ, 4 вірш. А про душу в значенні по відношення до тіла Христос говорить, що вона не може бути вбита. Не бійтеся, ніхто душі не б'є вашої. А бійтеся того, хто має владу, душу і тіло помістити, погубити у геєні вічній. Ви знаєте, що таке геєна, але це дуже довго про геєну розказувати. Біля Єрусалиму на південному схилі є та геєна, таке місце мук геєна. Отже, ці обидва значення об'єднані там, де говориться про збереження і втрату душі. Хто зберігає свою душу, той втратить її, а хто втратить свою душу заради мене, той знайде її, збереже її для життя вічного, каже Христос. Також треба зауважити значення слова душа у тих місцях Святого Письма, де воно виражає характер серця, бажання чоловіка, схильність та інші значення. Це, наприклад, у діяннях апостолів. Перші християни, усі ті, що повірили, мали одне серце і одну душу, що перебували в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія.
Ось тут можна зупинитися, подумати, чому в нас і в світі нема миру і спокою? Чому в нас такі проблеми постійні? Тому що серед нас немає тої однодумності і тої однієї душі, яка була у перших християн. І на кінець слово душа означає особистість. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Книга Діянь, 2 глава. Душа дана Богом, як животворне начало для того, щоб управляти тілом. Іншими словами, душа – це життєва сила людини. Вчені так її називають ваталістична життєва сила. Душа є і у тварин, але вона разом з тілом була вирощена землею. Бо написано: і сказав Бог, нехай вода породить душу живу. І сказав Бог, нехай породить земля душу живу за родом її, худобу і плазунів, і звірів земних за родом їх. І так сталося. І тільки про людину сказано, що після сотворення тіла із праху земного Господь Бог вдихнув в лице її дихання життя, і стала людина душею живою. Це дихання життя і є вище начало людини, тобто її дух, який має незмірно підноситися над усіма іншими живими істотами. Тому, хоча людська душа багато в чому подібна до душі тварин, але у вищій своїй частині вона незрівняно перевищує душу тварин, саме завдяки поєднанню її з духом, який від Бога. Ось яка різниця між душею тварин і людини. Душа людини є неначе сполучна ланка між тілом і духом, являючи собою немовби міст від тіла до духу. Усі дії чи вірніше порухи душі настільки різноманітні і складні, так переплітаються між собою, так блискавично мінливі і часто густо важко вловимі, що їх, або аби зручніше розрізнити, прийнято ділити на три розряди, три види: думки, почуття і бажання. Ці порухи душі являють собою предмет вивчення науки психології. І я знаю, що тут є багато лікарів-психологів, то вони розуміють це. Отже, ця наука є важлива. Свята Церква вчить, що під образом і подобою Божою треба розуміти дані Богом людині сили душі і розуму, волю, почуття. А під подобою Божою треба розуміти здатність людини спрямувати сили своєї душі до уподіблення Богу, удосконалюватися прагненні істини і добра. Детальніше це можна пояснити так. Образ Божий у властивостях і силах душі. Бог є дух невидимий, який усе в світі пронизує, все оживляє. І в той же час Він є істотою незалежною від світу. Душа людини присутня в тілі, вона оживляє тіло, хоч і має відповідну залежність від тіла. Бог вічний, душа наша людська безсмертна. Бог премудрий і всевидець. Душа людини має силу пізнавати, пам'ятати минуле, навіть інколи передбачати майбутнє. Бог преблагий, тобто добрий, премилостивий. І душа людини здатна любити інших і жертвувати собою. Бог всемогутній, Творець усього сущого, душа людини має силу, здатність мислити, творити, створювати, будувати тощо. Але, звичайно, незмірна відмінність між силами Бога і силами душі людської. Сили Божі безмежні, а сили душі людської досить обмежені. Бог є істота абсолютно вільна. І душа людини має свободу волі. Ось цей найбільший дар, свобода, що ми так її бажаємо і хочемо. Так.
Якщо би Бог не сотворив людини свобідної, кажуть отці церкви, він би не був Богом, а він дав людині повну свободу вибору добра і зла. Ось так. Подоба Божа залежить від спрямованості душевних сил. Вона вимагає духовної праці людини над собою. Якщо людина прагне істини добра, правди Божої, то вона стає подобою Божою. Якщо людина любить саму себе, обманює, ворогує, чинить зло, турбується лише про земні блага, думає тільки про своє тіло і турбується про свою душу, то така людина перестає бути подобою Божою, тобто бути схожою на Бога Отця свого Небесного, а стає схожою у своєму житті на тварин і може остаточно уподібнитися злому духові. Душа сотворена, щоб любити або ненавидіти, чи вподобати кого-небудь і цілковито шукати Бога, і благословляти Господа навіки, так говорить про неї Святе Письмо. Але це дуже маленька, маленька частинка тої науки про душу, що ми сьогодні так розважили. В душу Бог заклав насіння вічності, котре проросте у свій час. Весь чоловік стане знову душею живою, як говорить апостол Павло, тілом духовним. І він воскресне у своїй цільності. Тому Ісус Христос піднімається в Єрусалим, щоби душу, життя своє віддати за багатьох, за нас. То ми і ми свої душі маємо підняти, пройти цей етап Великого посту, очистити, підняти на духовну Голгофту, розп'ясти гріх, стати переможцями і духовно прийняти воскресшого Христа. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і всьому виконувати волю Твою. Амінь. Сьогодні вечором Хресна дорога і пасія з читанням Євангелії. Майже тут ще залишилася та якби одна хресна дорога. І вівторок в нашому храмі студенти університету